Доброго всім ранку. Подивимося, як пройде ваш сьогоднішній день. Сила. Сила призыва. Інстинкт. Інтелект. І самоконтроль. Слухайте свій інтелект, свою силу. Пливти по течії і отпускать, очищаться і получать. Що вам? У вас є сила, у вас є возможность все контролировать, слухать свій інстинкт, свою природу, да? Плыть по течению, це значить відпускать, очищаться, наполняться і получать цю силу від природи. У вас є біля вас хороше оточення, підтримка, радість, єдинство. Просто не напрягатися, а жити як граючись. Божественне начало. Заряд на весь день. Глибокі емоції, невизначення чувств, влияние прошлой жизни. Хто-то тримається за прошле. Ніколи не треба триматися за нього, його треба відпускати і жити щасливо тут і сейчас. Дивимося далі. Так, в когось кар'єра, да? Якщо у вас трапилась поразка, тоді, коли ви самі її визнаєте в собі. А якщо ви скажете собі, що я ніколи ні в чому не буду сумніватися, ви переможете. І не потрібно бути важливим, важливо бути потрібним, потрібними тут і сейчас. І ніколи не відложувати, що можна зробити сейчас на потім. Треба вміти пробачати і себе, і своїх друзів.
Тому що коли ми пробачаємо, ми стаємо сильнішими. А слабкі ніколи не пробачають. Треба її просто пережити, перейти. І слова, слова, які ми кидаємо, не думаючи. То більше когось іде про сім'ю, відносини в сім'ї. Тому що навіть у великій суперечці не намагайтеся зачепити людину за живе словом. Тому що ви помиритеся, а слова залишаться в людини в пам'яті, запам'ятаються надовго. І це буде важко стерти образу. Живіть без ніяких рамок. Ви ж не фотографія, щоб сидіти в, в рамці. Треба виходити в люди, показувати себе, дружить. Це важливо. Розвивати себе духовно в будь-якій ситуації. Запитуйте себе, чи буде це вам важливо, чи ні. Будь-яка людина в вашому житті з'являється тоді, коли ви найбільше потребуєте якихось пройдених уроків, завдань, яких вона несе з собою. Да? Зустрілися друзі і дивимося ми. Да? Важлива ця людина, вона вас піднімає, чи вона вас опускає вниз, чи вона вам дає натхнення, чи вона вам докоряє. А потім ви проходите з нею цей урок пізнання. Потрібна вона вам чи ні, чи може її треба відпустити, тому що вона не дуже важлива в вашому житті. Вона вас докоряла словами, вона вас заганяла в рамки. І люди не випадково вибирають одне одного, так приходячи, да, і в кар'єрі, і в житті. Зустрічаються лише ті, хто вже існував у ваших підсвідомості, що вже були, ви з ними вже проходили якісь уроки, етапи, коли вас підтримують чи не підтримують.
Відкривайте свої крила, да? Злітайте. Якщо у вас виростуть великі крила, да, у вас будуть великі можливості. І не заважайте їм рости. Вчіться рости разом з своїми крилами, підніматися. І завдячуйте тим, хто відмовив вам в допомозі. Саме завдяки цим людям ви піднялися, ви впоралися зі своїми проблемами повсякденними. Ніколи не вирішиш проблеми, якщо будеш міркувати так само, як і ті, хто її створив для вас. Якщо когось треба відсікти, відрізати від себе, відсікайте з легкістю. Значить, вам ця людина не була потрібна. Значить, вона вас затягла туди, в ту халепу, в якій ви оказалися. Не всі ідеальні. Проте ідеально підходимо одне одному тільки тоді, коли і в радості, і в горі, і в любові завжди поряд. Вірність – це дуже рідко і цінність.